Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Мережко Кристина, я учениця восьмого класу і хочу вам сьогодні представити свою дослідницьку роботу на тему «Хотинська фортеця – символ незламності та захист давніх часів». Актуальність цієї теми полягає в тому, що Хотинська фортеця – це не просто архітектурна пам'ятка, а символ багатовікової боротьби українського народу за свою ідентичність та незалежність. Особливо це актуально в умовах сучасної російської агресії. Об'єктом дослідження є Хотинська фортеця як унікальний природній та історично-культурний феномен. Предметом дослідження є історія фортеці, яка вплинула на розвиток української держави. Мета роботи – комплексний аналіз фортеці як багатогранного символу незламності. Для досягнення цієї мети автор поставив перед собою такі завдання: вивчити перші згадки про фортецю, дослідити її роль в епоху козацтва, проаналізувати її значення у національній визвольній боротьбі. У процесі дослідження використовувалися принципи історизму, об'єктивності та системності. Джерельною базою стали офіційні документи та інтернет-джерела. Наукова новизна полягає в комплексному аналізі Хотина як символу незламності, практичне значення, можливість використати результати у навчальних програмах та музейних експозиціях. Особисто я працювала з різними джерелами та систематизувала їх. Хотинська фортеця – це не просто камінь, а жива легенда на берегах Дністра. Могутні стіни – свідки численних битв та епох, що розповідають про минуле, яке оживає в кожному камені. На фото можна побачити старі фотографії Хотина як зараз, так і в ті часи. Від дерев'яного городища, заснованого князем Володимиром, до неприступної кам'яної фортеці. Хотин пройшов довгий шлях, кожен період. Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Молдавське князівство, Річ Посполита, Османська та Російська імперія залишив тут свої відбитки. Фортеця була ключовим стратегічним пунктом, що контролювали торгівельні шляхи та захищав землю від ворогів. На фото можна побачити Хотинську фортецю як з висоти, так і внутрі. тисяча шістсот двадцять перший рік. Під стінами Хотина зійшлися війська Речі Посполитої та Османської імперії. Козаки під приводом гетьмана Петра Сагайдачного проявили неймовірну мужність, зупинивши наступ османів. Ця битва стала символом героїзму та внесла значний вклад у збереження європейської цивілізації. На фото можна побачити, як Хотинська фортеця виглядає та саму карту цього, цієї події, тисяча шістсот двадцять перший рік.
Фортеця вражає своєю монументальністю та продуманістю обор... оборонних споруд. Товсті кам'яні стіни, високі вежі, бастіони. Кожен елемент має своє призначення. Архітектура фортеці відображає вплив різних культур, що робить її унікальною пам'яткою. На фото можна побачити двір Хотинської фортеці. Далі можна побачити, яка сьогодні у нас Хотинська фортеця. Це у нас знову ж двори та музей, який там є. Це Хотинська фортеця, це популярний туристичний центр наразі. Там проводяться різні фестивалі та історичні події, які відображають наше минуле. На цьому все. Дякую за увагу.